Добрий день! В цьому відео я хочу розглянути використання Windows System for Linux для роботи з дистрибутивом Linux Ubuntu в середовищі операційної системи Windows. Windows System for Linux уявляє собою контейнер, такий, який дозволяє імітувати повноцінну роботу Linux-системи за допомогою засобів Windows. Значить, на даний момент існує вже друга версія цієї системи, і ось зараз в цьому відео я якраз хочу показати, як її встановити, налаштувати, встановити дистрибутив Linux Ubuntu, в цьому дистрибутиві встановити Python, налаштувати його і запустити Python програму. Значить, перед тим, як я почну, я ось заздалегідь вже створив таку Python програму. Значить, ця програма, перше, це за допомогою ось пакету Platform зчитує інформацію про інфор... операційну систему, її версію, інформацію про ядро, а також версію Python, який встановлений, який встановлений в системі, і виводить цю інформацію на екран. Також для того, щоб вивести інформацію про Ubuntu дистрибутив, значить, мені <clears throat> знадобилось звернутися до наступного файлу, тому що ця інформація можна взяти або в цьому файлі, ось, або в цьому. Ну, ось він у мене тут закоментований. Тому, значить, я, ну, по-перше, за допомогою пакета O S, це спеціальний пакет, який дозволяє використовувати функції операційної системи. Перевіряю, чи взагалі існує такий файл. І якщо він існує, я вивожу його зміст на екран. Ось. В іншому випадку пишу, що такий файл не знайдено, відповідно, це не є Linux-система. Ну і якщо відбулись якісь помилки з читанням файлу, вивожу відповідно повідомлення про цю помилку. Значить, давайте запустимо цю програму. Значить, зараз вона працює в операційній системі Windows і відповідно виводить, що це Windows одинадцять, версія, яка у мене встановлена, і Python, який у мене зараз встановлений. Ну і так як це не Linux-система, то відповідно виводить ось таке повідомлення про те, що це не Linux-система. Так, це ось така програма, і я хочу її якраз запустити в Linux, операційній системі Linux Ubuntu. Так, значить, давайте для початку мені треба цю систему встановити. Значить, а для цього мені знадобиться. Перше, це е, термінал Windows і е, PowerShell. Ну, ось у мене версії сім п'ять три. Значить, ці програми можна завантажити або із магазина Windows, або знайти в інтернеті. Далі, значить, для того, щоб встановити W S L, значить, мені треба набрати відповідну тут команду, але, значить, ця система вже може бути встановлена в Windows, наприклад, разом з якимись іншими програмами. Ось тому спочатку давайте ми перевіримо. Значить, для того, щоб перевірити, яка у мене встановлена, ну, чи взагалі встановлена і яка встановлена W S L-система, мені треба набрати ось таку команду. Давайте я трошки збільшу. Значить, і е, бачимо, що ось е, перше у мене встановлена W S L два. Ось, і цю систему використовують два компоненти. Перше — це Ubuntu і друге — це Docker. Ось ці дві системи, вони в мене вже встановлені і вони використовують цю систему. Ну, якщо б е, у мене не була ця система встановлена, то, е, опять же, використовуючи е, W S L з опції Install, значить, ось такою командою, е, якщо я зараз нажму Enter, то вона завантажить е, відповідно цю систему і встановить у мене на комп'ютері. Значить, я цього робити не буду, тому що у мене вона вже встановлена. Значить, після цього мені потрібно встановити дистрибутив Linux. Значить, ну, спочатку я подивлюсь ось з такою командою, якщо я наберу таку команду, то вона мені видасть всі дистрибутиви підтримувані, які можна встановити. Ну, от я бачу тут перелік всіх дистрибутивів. І а, далі ось цією командою, тобто мені треба а, набрати W S L, install, і далі от замість ось цього набрати назву відповідного дистрибутива. То у мене встановиться якраз тут в системі відповідний дистрибутив. Ну, от я, наприклад, набрав у себе ось такий дистрибутив, встановив, і зараз у мене якраз Ubuntu двадцять чотири оця встановлена. Ну, опять же, я не буду зараз цю команду набирати, тому що у мене вже Ubuntu встановлена. Значить, після того, як Ubuntu встановиться на так скажемо, на фінішному етапі вам потрібно буде створити обліковий запис користувача і задати пароль, який ви будете використовувати при роботі з Ubuntu. Так, ну якщо все було зроблено так, як потрібно, то ми тепер можемо, ось відкривши перелік всіх систем, у мене тут от вони, які встановлені, да, тут серед них ще одна з'явиться, це Ubuntu. Ми бачимо, ось якщо я її оберу, то ось зараз у мене завантажиться, ну вже завантажилась операційна система Ubuntu. Це повноцінна а, система, тобто тут я можу запускати будь-які програми, а, вплоть до того, що навіть можу встановити і запустити а, робочий стол. Наприклад, GNOME або K D E, або якийсь інший, він також буде тут працювати. Так, але давайте спочатку переконаємо, що це дійсно Ubuntu. Значить, я вже казав, що для цього інформація про Ubuntu зберігається ось або в цьому, або в цьому файлі. Ну, давайте ми виведемо, наприклад, спочатку ось цей зміст цього файлу. Так, якщо це Ubuntu, то в нього є такий файл, і подивимось на його зміст. Так, а, вибачаюсь. Так, бачимо, що це дійсно Ubuntu, двадцять четверта нуль чотири, третя версія, L T S, ну і якась інформація ще про цю систему. Ну і можна ще подивитися оцей файл. Давайте я його подивлюсь. Так. Так, ось тут трошки менше інформація, але теж е, можемо побачити, що це Ubuntu ось двадцять чотири нуль чотири три L T S. Так, значить, ось е, тепер ми встановили е, дистрибутив Ubuntu, подивилися, що це е, дійсно Ubuntu. І е, тепер можемо, давайте подивимося, що тут з файлами, з файловою системою. Для цього я набираю команду L S. Ну, зараз нічого не відбулося, тому що, по-перше, я стартую з домашньої папки, і в цій домашній папці нічого немає із того, що я, так, там є якісь системні файли, але він їх не відображає тут, і із тих моїх, моїх користувацьких файлів нічого немає. Тому нічого не відбувається. Да? Ну, щоб подивитися, давайте ми а, вийдемо на рівень вверх. Так, дивимось, це папка Home. О, в цій папці є папка Віктор, значить, в якій я тільки що знаходився. Ну і давайте ще на один рівень вгору підіймемось. C D.
Так. І отут вже ми бачимо файлову систему Linux. Ось, ну, в принципі, щоб подивитися, там щось кудись зайти, щось запустити, в принципі, ми можемо для цього використовувати термінал. Але якщо нам потрібно щось копіювати, редагувати і так далі, то хотілося б щось, якусь програму на кшталт проводника Windows мати. Ось, і, значить, одна із таких програм, яку ми можемо використовувати в Linux, називається Midnight Commander. Значить, Midnight Commander – це такий ось файловий менеджер, схожий на Total Commander в Windows. Ось, ну, але на відміну від Total Commander, він працює, йому не потрібен графічний інтерфейс. Тобто на будь-якому комп'ютері, на будь-якому сервакі, якщо встановлений тільки термінал, ми можемо встановити цю систему і з нею працювати. Значить, для того, щоб встановити Midnight Commander, нам треба виконати ось таку команду. Нагадую, що в Linux програми встановлюються із репозитарія, і ця команда звернеться до основного репозитарія, і якщо там є така програма, вона її встановить. Так, ну давайте це зробимо, але перед тим, як це зробити, бажано оновити інформацію про пакети в репозитарії. Значить, apt update наступною командою. Так, ось вона мене просить пароль. Ось, і зараз оновляється інформація про пакети, які знаходяться в репозитарії, там, можливо, нова версія, яка з'явилась, можливо, якісь програми нові з'явились. І після цього е, тепер можна е, значить, встановлювати програми із цього репозитарію. Значить, для цього, значить, як я вже показував, нам треба е, запустити ось цю команду. Ось е, із стандартного репозитарія. Ну, а, а можу запустити наступну команду. Давайте я так зроблю. Значить, apt. Так, install Midnight Commander. Можна так. Ось, ну, так як вона вже в мене, я вже її встановлював, вона в мене вже встановлена, тому він мені розказує, що в мене вже нова версія встановлена і не потрібно нічого робити. Якщо у вас її немає, то воно завантажить і встановить. Після цього я можу набрати Midnight Commander, і у мене відкриється ось такий а, файловий менеджер, по якому я можу пересуватися ось по файловій системі. Значить, ось папка Home, папка Victor, тут є якісь системні Є якісь системні файли, якісь системні папки. Ну і давайте я зроблю якусь свою папку, створю. Значить, нехай це буде папка. Ну, я назову її My. Так, простенько. Значить, ось, з'явилась папка My. Все, тепер я в цій папці можу щось робити. Так, давайте я вийду. Подивлюсь ще раз, що у мене є. Так, тим не менше, я для, для демонстрації, значить, зайду в папку через термінал. Значить, для цього мені потрібно C D. Так, Home. Дальше C D Віктор. Так, і далі C D My. Так, ось, значить, я зараз знаходжусь ось в цій папці, вона пустая, в ній поки що нічого немає. І наступне, тепер що мені потрібно, я хочу, мені треба встановити Python ось в цю систему, і як це робиться. Значить, на відміну від Windows, в якому ми заходимо на сайт офіційний Python, завантажуємо інсталятор, запускаємо, він все встановлюється. В Linux треба все, всі необхідні компоненти потрібно встановлювати окремо. І перший це компонент, який ми встановимо, це сам транслятор Python. Значить, apt набираємо команду install Python три. Значить, в Linux Python, до Python ми звертаємось за командою Python три. Ось. Ну, опять же, так як він в мене вже встановлений, тому він не став, він просто завантажив, подивився, що в мене він встановлений, і каже, що у тебе встановлена новіша версія. Ну, новіша версія не Python, а версія та, яка встановлена в даному випадку знаходиться в його репозитарії. Ось зараз в стандартному репозитарії Linux знаходиться і Ubuntu знаходиться саме ця версія три дванадцять, тому, значить, він саме її мені встановив. Для того, якщо я хочу більш нову версію, на на момент запису цього відео остання версія Python три чотирнадцять вже є. Ось тому або мені треба переключитись на якийсь інший репозитарій, або встановити цю версію вручну. Ну, я не буду цього робити, значить, тому що ціль цього відео продемонструвати просто, як це а, працює. Значить, Я встановив ось цією командою е, інтерпретатор Python, але це тільки інтерпретатор. Все. Далі, наступна, мені потрібно, щоб працювати з Python, е, мені потрібен менеджер пакетів pip обов'язково, і в Linux він не встановлюється автоматом, його треба ще е, встановити окремо. Значить, apt install, так, Python три pip. Ось такою командою я встановлюю ем, менеджер пакетів pip. Значить, опять же, він в мене вже встановлений, тому він мені каже, що у тебе він вже встановлений. Якщо він не встановлений, то він завантажиться, відповідно встановить. І третій компонент, який мені також буде потрібен, це менеджер віртуальних середовищ. Він також автоматом не встановлюється, тому ось для цього, ну, я ось підправлю, значить, мені потрібно встановити ось таку, значить, Python три venv. Опять же, я запускаю, він в мене також вже встановлений, тому він зразу каже, що в тебе він вже встановлений. Все, ось після е, цих е, трьох компонентів, значить, повністю все, що мені необхідно для роботи з Python, у мене встановлено. Тепер я можу створити віртуальне оточення, значить, е, в своїй папці і спробувати туди щось встановити. Значить, давайте, значить, Python три його створимо. Створюється так само, як і в Windows, за виключенням того, що ми пишемо Python три. Так, venv, в, і пусть нехай воно називається ось Kir. Це перші три літери мого прізвища. Так. Віртуальне оточення створено, і наступний крок, мені треба його активувати. Ось активується воно трошки по-іншому в Linux, ніж в Windows. Тому ми набираємо наступну команду. Так, source, дальше kir. Дальше, на відміну в Windows, е, нам треба зайти в папку е, Scripts. В Linux нам треба зайти в папку bin. Ось, і друга важлива від'ємність Linux від Windows: в Linux слеші в іншу сторону використовуються для наклона. Ось, на відміну від Windows. І запускаємо Activate.
Ось таким чином. Все, ми бачимо, ось у мене віртуальне середовище. Ось у мене. Тепер тут можна е, запускати або створювати програму на Python. Ну, я не буду, у мене вона вже є створена, мені тільки залишилось її достати із е, того місця, де вона у мене знаходиться, а знаходиться вона у мене в файловій системі Windows. Значить, ну, для цього, щоб мені туди проще було зайти, я опять же викличу Midnight Commander. Ось. І для цього мені треба зайти, вийти в от файлову систему Linux і перейти. Тут є ось папка, для, в яку монтуються інші папки. Нагадую, що в Linux, якщо файлова система у нас не підключена або не підтримується на початку запуску цієї системи, її треба монтувати. Ну, тут Windows вже за нас зробив, і він підмонтував, бачите, всі мої диски, які у мене є на комп'ютері. В справжній системі мені ще треба було б їх монтувати. Так, значить, я заходжу на диск C. Далі я заходжу, шукаю, де у мене тут був. Ага, от Python Prog. По-моєму, от тут я знаходився. А, і так, наскільки я пам'ятаю, це ось цей файл. Давайте я його скопіюю. Ось, давайте я перегляну. Да, це він є якраз, тому можна. Ось, все, я його скопіював в Linux систему. Більше мені не потрібно тепер Midnight Commander, я з нього виходжу. Давайте я перевірю, що він у мене з'явився. Так, да, ось у мене з'явився myprog py, і у мене є папка з віртуальним оточенням. Ось. Ну, так як я в цій програмі використовую тільки е, стандартні пакети, їх не потрібно додатково встановлювати. Ось, але якщо б я щось використовував, якісь інші пакети, то вони б у мене встановлювалися якраз ось в це віртуальне оточення. Давайте запустимо. Так, Python три my prog крапка py. Так. От щось у мене не запустилось. Так, ага. А, я неправильно написав отут про R. Надо правильно назву писати. Ще раз запускаю. І ось я бачу, ось тепер запустилась. Все правильно я написав, програма запустилась. І я бачу, що операційна система Linux, але це буде якраз W S L два імітує роботу Linux, і він це показує. Да? Значить, ось версія ядра, тут, яка встановлена, ну і Python три дванадцять три. Ну і плюс інформація про Ubuntu, дистрибутив Ubuntu, який встановлений зараз у мене в системі. Так, значить, ось таким чином ми встановили W S L два систему, встановили Python, налаштували його і запустили в цій системі відповідну програму, яка показує нам інформацію про цю саму систему і дистрибутив Ubuntu.